Тарас Навігатор — це все. Провів вас Тарас Навігатор вже своїми стежками Острожчини. Міський голова розповів вам, як правильно ставити наголос. Ми теж всі будемо вчитись цьому. А мені дозвольте зачитати привітання від міністра молоді та спорту України Матвія Бідного, який зараз подумки і онлайн з нами, бо є спеціально навчені люди, які проводять для нього онлайн-трансляцію цієї прекрасної події, яка є для всіх нас, для всіх, хто працює в міністерстві, для всіх молодіжних працівників і працівниць, для всіх молодіжних лідерів і лідерок. Це є дуже-дуже значущий форум, друзі. Тому що те, що ми показуємо цим заходом, що дійсно всі наші проекти, всі наші мрії, всі наші думки, які ми маємо, їх не зламало повномасштабне вторгнення. Ті ганебні покидьки, вибачте, які хочуть знищити нас як націю, які не вважають, що ми маємо право на свою культуру, на свою мову. Ми тим, що ми сьогодні в Острозі, що ми святкуємо і відзначаємо в цьому місці молодіжну столицю України, є лише підтвердженням того, що це все буде продовжене наступного року у Львові, де ми відзначимо європейську молодіжну столицю разом з нашими друзями з усієї Європи, а в 2026 році в новій молодіжній столиці України. Дорогі друзі, від імені Міністерства молоді та спорту України щиро дякую міському голові Острога пану Юрію та його команді. Острог сьогодні приймає понад 200 молодих лідерів і лідерок з різних куточків України, і це велика честь для всіх нас. Особлива вдячність голові Рівненської обласної військової адміністрації Олександру Ковалю. Ваша підтримка важлива не лише для цього форуму, а й для тих молодих людей, які, незважаючи на складні часи, продовжують вірити в своє місто і країну. Дякую всім нашим партнерам, які допомогли зробити цей форум реальністю. Україна зараз проходить через одне з найскладніших випробувань своєї історії – повномасштабну агресію Росії. Війна змінила життя кожного з нас і особливо молоді. Але водночас це стало моментом, коли молоді люди України показали свою неймовірну силу, хоробрість і рішучість.
Багато з вас стали волонтерами, долучилися до гуманітарних місій, допомагають своїм громадам. Багато молодих хлопців та дівчат зараз на фронті, захищають нашу державу на передовій. І ми всі знаємо, що саме ваша енергія та готовність діяти, <coughs> вибачте, є тим рушієм, який допоможе нам перемогти. Сьогоднішній форум є не просто подією, це платформа, де ми разом зможемо визначити шляхи розвитку та підтримки молоді в Україні, а також обговорити майбутнє конкурсу. Місто Острог, яке отримало звання молодіжної столиці України, символізує ті прагнення, які ми бачимо в кожному куточку нашої країни. Молодь хоче змін, хоче творити, брати участь у розбудові країни і своїх міст. Це особливо важливо в умовах, коли Україна стоїть перед великими викликами, але водночас перед нами відкриваються й нові можливості. Сьогодні ми в Острозі, місті, яке стало молодіжною столицею у 2022 році. Незважаючи на війну, молодь Острога не втратила свого прагнення до змін. Завдяки Збройним силам України ми можемо провести форум під гаслом «Будемо жити в Україні». Цей форум є доказом того, що наш дух не зломити. Закликаю кожного і кожну з вас не втрачати віру у власні сили. Не бійтеся діяти, використовуйте всі можливості для особистого зростання та впливу на майбутнє нашої держави. Кожна ваша ініціатива, кожна дія має значення. Саме ви є тими, хто формуватиме нову, вільну та сильну Україну. Слава Україні! Дякую, друзі!